Ситуація в енергосистемі, а саме відключення світла споживачам, спровокувало попит на стійкий до блекаутів домашній інтернет. Провайдери, які пропонують такий інтернет, наразі отримують сотні заявок на підключення. Про це повідомляє видання Форбс. Тож, як не залишитися без зв'язку та інтернету під час відключення світла, будемо говорити із експертом з питань цифрової безпеки платформи «Nadiyno». Це платформа створена у дві тисячі двадцять другому році для екстреної допомоги з цифрової безпеки в межах проєкту «Цифрова екстрена підтримка громадської організації громадянського, перепрошую, суспільства в Україні» від громадської організації «Інтерньюз Україна». Павло Бєлоусов, власне, експерт із питань цифрової безпеки, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Павле, чи можете нам пояснити технологію того, як працює ось ця така система, коли провайдери допомагають, надають ось цю послугу, аби люди, попри відключення електроенергії, все одно залишалися із інтернетом, принаймні? Як це все працює?
Ну, дивіться, провайдер теж потребує встановлення різного обладнання, і воно є як в його, грубо кажучи, офісі, та, і це обладнання має бути так само в будинку, тому що йде так, як павутина, та, від великого до маленького. І коли ми, скажімо так, потребуємо інтернету, то нам це обладнання треба додатково живити ще на рівні будинку. Та? І тоді, якщо оператор, скажімо так, ставить там акумуляторні батареї, то при відключенні вони спрацьовують, живлять це обладнання і вже е, продовжують працювати. Це одна із схем, це такі типові провайдери. Те, що ви згадували, оптоволоконні та провайдери, які теж надають ці послуги, там приблизно та сама технологія, от, але не треба живити це, скажімо так, додаткове обладнання прямо на кожному будинку. Та за рахунок цієї технології, ці, скажімо так, відстані від провайдера додому можуть бути там десятки кілометрів. І тому е, іноді вистачає поставити такі потужні батареї чи генератори в приміщенні самого провайдера, і тоді вже вам треба тільки свої пристрої, значить, підключити до павербенків, да, в квартирі і вже продовжить працювати. А раніше по такій технології, скажімо так, працювали менше, тому що було менше попиту. Такі традиційні провайдери, які е, тягнуть звичайні дроти, не встановлювали раніше було, а, а, батареї, тому що не було такої великої потреби, світло не вимикало. Але оскільки їх більшість, да, отаких от традиційних е, провайдерів, та, то відповідно е, вони інвестували в розміщення батарей, да, встановлення цих батарей, і тепер, ну, скажімо так, е, близько десяти годин і більше, да, без світла цей інтернет буде працювати. Проте тут не, не треба забувати, що і самому споживачу треба заживити своє обладнання. Якщо у вас, наприклад, Wi-Fi роутер, і ви його не підключили до там павербенку, відповідно, він не буде робити, да, і роздавати вам інтернет. Тому ще і вам треба в будь-якому випадку, якщо це буде е, такий дротовий провайдер або оптоволоконний провайдер, ваше обладнання все одно треба буде підключати до павербенків, і тоді ви зможете працювати. В дротовому варіанті ви будете, скажімо, з інтернетом близько там десяти годин, в цьому оптоволоконному, да, на який зараз більше попиту, ну, може там доба, дві, і деякі заявляють, що до трьох діб буде працювати. Проте все одно треба пам'ятати, що е, треба зажив-, заживити і своє обладнання, обладнання також.
Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, немає такої можливості від провайдера, він не забезпечив ось цей такий безперебійний доступ до інтернету, чи можуть якось самостійно мешканці, наприклад, багатоквартирного будинку або просто приватного будинку собі так само таку можливість організувати, назвемо це так?
Ну, дивіться, якщо взагалі в будинку жодний провайдер це не зробив, що, ну, скажімо так, скоріше не так, да, намагаються все одно в когось просто буде там три години без світла працювати, в когось вісім, в когось п'ятнадцять. Але уявімо ситуацію, що жоден провайдер про це не попіклувався, то якщо багатоповерховий будинок, ну, мені здається, що, е, по-перше, можна там мобільний інтернет продовжувати використовувати, якщо він теж є, але якщо його нема, то мені здається, що це остання історія, яка може бути, це на всіх купити Starlink, та, і, значить, його підключати по павербенку, і він взагалі не залежить ні від чого. Та це буде дороговато, але якщо, скажімо так, десять квартир скинеться чи там більше, по-перше, вистачить інтернету, а по-друге, це буде набагато дешевше, ніж одному це тягнути. Це цілком можна реалізувати, і в цьому році я ще такі приклади не знаю, а в перші блекаути, коли взагалі ні, ніхто не був готовий, да, то зі Starlink багато хто справлявся і отримував інтернет.
Пане Павле, а як оціните ситуацію із мобільним зв'язком? І ось ви згадали мобільний інтернет із мобільним інтернетом, бо а, ми з Іванкою перед ефіром а, цю тему обговорювали і зійшлися на думці, що коли немає світла, то в принципі і зі зв'язком проблеми е, серйозні. Е, я як споживач особливої різниці між тим, що було, наприклад, взимку дві тисячі двадцять другого і зараз е, під час відключень світла, особливої різниці не відчуваю. Е, чому нічого не змінилося? Е, чому ситуація продовжує бути складною?
Ну, дивіться, залежить від районів е, і від, ну, скажімо так, локальних цих е, е, ситуацій, які провайдери, інтер... е, мобільні оператори забезпечили чи не забезпечили. У мене, наприклад, в районі, на районі все окей. Я бував на інших районах, де дійсно світ вимикають і там все, все лягає. Насправді, якщо ми подивимося, як зараз вимикають світло, да, то це показує, що частіше, скажімо, чи, чи довше світло нема, а потім світло з'являється там на меншу кількість годин, меншу, ніж коли воно було. І, відповідно, батареї, які стоять на цих сотових вишках, та, то вони не встигають зарядитися. Грубо кажучи, у нас п'ять годин світло не було, на дві години світло з'явилось. Оці рівно дві години акумулятори намагаються зарядитися. Звичайно, вони не встигають зарядитися. Потім ще вимикають світло на п'ять годин, і, і е, за рахунок того, що батарея зарядилась там на двадцять відсотків чи тридцять відсотків, то вона відповідно і працює там годину, дві, три максимум. От, е, е, оператори намагаються трошки зменшити, скажімо так, споживання та е, прикручують інтернет, скажімо так, для того, щоб розтягнути цей період, і відповідно мобільний зв'язок сам голосовий залишається, принаймні, щоб там можна було швидку викликати. Да? От, а інтернет вже трохи просідає через те, що споживання ем, не зменшується, та, а от термін, е, на який виділяється на зарядку батареї, він зменшується. Коли повернеться, і нам обіцяють десь, не знаю, треба перевіряти інформацію з того, що я в медіа читав, що десь в кінці липня може трошки краща ситуація вже бути. І коли світло, скажімо так, нема три години, а п'ять є, та, то за п'ять годин батареї, наприклад, встигнуть зарядитися на більший відсоток. Відповідно, за графіком буде зрозуміло, що наступне відключення там не так скоро, та, і, відповідно, мобільний зв'язок може залишитись. Проте треба пам'ятати, що у нас три провайдера інтернет, мобільних оператора, в кожного тисячі цих вишок, та, і на кожну треба ставити е, батареї. Вони, скажімо так, якщо ти їх в минулому році ставив чи ще раніше, вони поступово можуть деградувати, тому що вони не можуть бути постійно стовідсотковою ємністю. Як на наших телефонах, я думаю, що ваші глядачі знають, що батарея, ну, навіть через рік, да, втрачає свою ємність. Якщо ви раніше могли з телефоном бути добу, да, то через рік вже менше доби, там двадцять годин, тому що батарея, ну, зношується. І тут в щоденному режимі вмикається, заряджається роз... і розряджається, і так далі, і так далі, то навіть ем, за рахунок цього все ж таки Мобільні оператори будуть працювати гірше через те, що зношується це обладнання, його знову треба буде міняти і так далі. І так далі. Тобто це такий безкінечний процес інвестицій і так далі. Проте не забуваємо про все ж таки внутрішній роумінг, який дозволяє залишатися на зв'язку, якщо ваш е, оператор все ж таки вже вимикається або надає зовсім поганий зв'язок.
Пане Павле, чи можете пригадати, як підключитися до цього внутрішнього роумінгу?
Треба знайти, зайти, треба зайти в налаштування вашого смартфону, пошукати розділ, який відповідає за мобільний зв'язок, тобто за, він по-різному називається, але він буде там в розділі, де оператор, сім-карта чи мобільний зв'язок, і там буде, як правило, у нас у всіх стояти галочка «Автоматичний вибір оператора».
Коротко, якщо можна.
От якраз цю галочку «Автоматично» треба вимкнути, і тоді ваш смартфон починає шукати всіх операторів, які з ним поруч, які він бачить. Коли він пошукає, це може бути хвилина, дві-три, по-різному, він побачить, що є там Vodafone, Kyivstar, lifecell. І от ви можете, якщо, скажімо так, ви перестали бачити свого оператора, а бачите два інших, та, то от якийсь з них е, натискайте на нього і намагайтесь підключитися. Як правило, це все підключається, е, ви все одно залишаєтесь на зв'язку, ну і так далі. Якщо і цей е, оператор зник, знову ж таки заходите в пошук мережі, дивитесь, що є навколо залишилось, і підключаєтесь до того, що залишилось.
Угу. Зрозуміло, дякую, пане Павле.
І не скажу.
На жаль, маємо обмаль часу, але дуже дякуємо за ваші пояснення. Дякуємо вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Це був Павло Бєлоусов, експерт з питань цифрової безпеки платформи «Nadiyno». Нагадаю, ми говорили про те, як залишатися із інтернетом під час відключень електроенергії.